Сьогодні 12 листопада 2023 рік. Хочу здійснити відеоогляд та дегустацію плодів, які я вважаю вже слід вживати на даний період часу. Це у нас сорт Пітманстон, Богемія Голд та сорт Ріхард. Ну що, почну з Ріхарда. Осінній сорт. На даний період м'якуш у нього вже робиться пористим, не хрусткий, не дрібнозернистий, але ще не прісний та, <clears throat> перепрошую, не сухий. Тобто приємний, шкірка ще доволі щільна, шкірка хрустка, м'якуш вже робиться пористий, але дуже ще наводний і дуже солодкий, приємний смак. Такий смак солодощів має. Хто полюбляє солодкі яблука, оздобтеся, заведіть собі в сад такий сорт Ріхард. Так, далі. Зараз виберу, який це плід з Пітманстона скуштувати. Може, навіть скуштую два. Ну так. Скуштував два плоди. Ще, напевно, я не вгадав цього ні знімальною стиглістю, ні споживчою стиглістю. Знімати, напевно, більш пізній період і споживати також більш пізній період. Ще відчувається в ньому більше кислоти, аніж цукру. М'якуш у нього такий цікавий, шероховатий, такий, як відомого сорту Щетинське. Ну і консистенція м'якуша, структура м'якуша така, як притаманна сортам старої селекції. Присмак так само. Більше кислоти смаку, чим цукру. В сторону кисло-солодкого цукру мало відчувається. Ну, це поки що. Я думаю, буде більш вдалий врожай, можливо, вдасться вичислити більш оптимальні періоди його знімальної та споживчої стиглості. Напевне, на даний період споживати його це зарано. Так, і перейду до споживання Богемії Голд. Дуже соковита, м'якуш дрібнозернистий, за щільністю нижче за середній, ніби як трішки похрустує, колиться, але щільності такої сильної немає, якраз споживати зараз. Ну, така щільність мені подобається. Дуже соковитий, м'якош кремовий і такий виповнений, грубий м'якош, такий грубом'ясий, можна сказати, така широка стінка м'якуша.
Ось, нагадав мені, звісно ж, і рубін, і рубінолу. От це все тут є. В рубінолі і в рубіні більше цукру. Тут якось більш виражена така висока нотка кислинки, така цитринка, я сказав би. І нагадав мені також чимось своїм ось цим кремовим м'якушем, нагадав мені Сиріус на стадії такої середньої стиглості. От передстиглості Сиріуса. Ось так я сказав би. Ну, мені подобається таке яблуко однозначно. Богемія Голд також доволі такий гідний сорт. От. Ну і Ріхард, бачимо, вже окислився. Класно себе також зарекомендував як смачний пізній осінній сорт. Ранньозимовим я його не назву. Ось так. Пітманстон, ну, будемо розбиратися. Буду ще за ним спостерігати. Шукатиму його золоту середину збору та споживання. І вивчатиму всі його примхи. Ось так, поки він у мене в колекції. Дякую за увагу.